Проїжджали такий регіон, як Опілля, тобто це була Бережанщина, Рогатинщина.
Ну ми то знаємо.
Гарно будемо бачити, коли будемо повертатися, тобто, можливо, навіть зупинимося в самому Рогатині. Ну і зараз будемо вже їхати, заїжджаємо в гірську частину Львівської області.
На Коломийщину.
Це буде район, такий природ-, природ-, природній регіон, називається Сколівські Бескиди.
Ні?
Тобто це будуть дуже красиві гори, не дуже високі за, ну, висоту, але дуже-дуже красиві кам'янисті гори. Ну і, власне, зараз нас чекає ще половинка дороги, залишилося ще їхати, ну але за якістю покриття, звичайно, ця дорога є набагато кращою. Ну, ще по дорозі ще зробимо такий маленький привал перед перевалом. Тобто ми будемо е, буквально через кілька десятків кілометрів постійно їхати вверх, через те, що е, будемо проїжджати перевал, е, за яким нас вже буде чекати територія Закарпаття, Закарпатської області. Е, перед перевалом зробимо ще перерву на сніданок, а далі вже поїдемо до міста Мукачева, е, де, власне, почнемо знайомство наше із Закарпаттям.